Я в першу чергу хотів би розпочати з внутрішньополітичних питань, тих питань, які потребують негайного вирішення. Мова йде про створення коаліції, про формування нового складу Кабінету міністрів України. Щоб це не перетворилося в довготриваючий серіал. Я детально вивчив проект коаліційної угоди, який з'явився на сайті Блоку Петра Порошенка. Я публічно заявляю про те, що готовий поставити підпис під остаточною редакцією цієї коаліційної угоди. Там є низка речей, які потрібно змінити, доповнити, допрацювати. Будемо на марші допрацьовувати. Країні необхідно чітко знати, що буде робити нова коаліція і в які терміни. І тому ще раз зазначаю про те, що часу немає. Звертаюсь до інших політичних сил завершити перемовини щодо тексту угоди і від слів і писанини перейти до роботи.